Розглянемо роботу електричних кіл електровоза В Л вісім при роботі в режимі ослаблення поля. При виході на ходову позицію машиніст переміщує рукоятку ослаблення поля в позицію один, два, три, чотири, відповідно набираючи першу, другу, третю та четверту е, позиції ослаблення поля. Розглянемо спочатку першу. З провода Н дев'яносто дев'ять Н сто живлення поступає до ось цього вузла, що знаходиться біля нерухомого контакту, контактора головного валу контролера машиніста. І проводом Н дев'яносто дев'ять Н сто заживлюються всі провода, окрім провода номер тридцять. На першій позиції ослаблення поля замикаються контакти контактору валу ослаблення поля контролера машиніста дев'яносто п'ять один дев'яносто шість два і отримає живлення провід номер сорок шість. Не зважайте на те, що він синього кольору. Так, синій колір – це рекуперація, але на першій позиції він також отримає живлення. сорок шостий провід подає його у кондуїт, з'єднувальні зажими кондуїт, і сорок шостим проводом живлення з синього проводу переходить у червоний і подає живлення на замкнені блокувальні контакти гальмівного перемикача Т К два в положенні моторний. Далі тридцять один І провід подає живлення на вмикаючі котушки вентилів контакторів ослаблення поля тринадцять двісті тринадцять в першому кузові, тринадцять двісті тринадцять у другому кузові. Корпус електровоза, мінусове коло. Мінусове коло управління. При цьому контактори вмикаються і, вмикаючись, замикають як свої силові контакти, так і свої блокувальні контакти. В цьому випадку з провода Н дев'яносто дев'ять Н сто через замкні контакти контактора валу ослаблення поля контролера машиніста дев'яносто п'ять один дев'яносто шість два отримує живлення провід номер тридцять один. Кондуїт, з'єднувальні зажими, кондуїт і тридцять першим проводом через замкнені зворотні контакти реле перевантаження тягових двигунів шістдесят п'ять один по проводу В тридцять один через зворотні блоку, через зворотні контакти реле перевантаження тягових двигунів шістдесят шість один, по проводу Г тридцять один через замкнені блокувальні контакти контактора тринадцятого в першому кузові, по проводу тридцять один Д через замкнені блокувальні контакти зворотні реле перевантаження шістдесят п'ять два, контакти, не блокувальні, просто контакти. По проводу Е тридцять один через замкнені зворотні контакти реле перевантаження тягових двигунів шістдесят шість два отримає живлення провід сорок шість другим колом.
Через замкнені блокувальні контакти гальмівного перемикача Т К два в положенні моторний по проводу тридцять один І відбувається самозаживлення контакторів ослаблення поля тринадцять двісті тринадцять, корпус електровоза, мінусове коло. При цьому слід зазначити, що тільки після увімкнення тринадцятого контактору через його блокувальні контакти повторне плюсове живлення від, е, протікає до провода сорок шість, дублюючи плюсове живлення контакторів тринадцять та двісті тринадцять на першому шунті. Після переходу з першої позиції ослаблення поля на другу позицію відбувається розмикання контакторного елементу сорок шостого провода контролера машиніста, що знімає перше живлення, а от друге через провід тридцять один залишається. Саме тому у випадку спрацювання реле перевантаження на режимі, в режимі ослаблення поля, на позиціях ослаблення поля розбираються всі шунти, окрім першого. Також на другій позиції о, ослаблення поля контролера машиніста відбувається замикання контакторів у колі провода номер тридцять. Розглянемо це коло. З провода Ен дев'яносто дев'ять Ен сто через замкнуті контакти контактору головного валу контролера машиніста номер дев'яносто п'ять один дев'яносто шість два отримує живлення провід Ен двісті п'ятдесят два Ен двісті п'ятдесят шість. Зауважте, що провід починається літерою N, а отже на з'єднувальних зажимах він відсутній. Кондуїт. З кондуїту провод Ен двісті п'ятдесят два Ен двісті п'ятдесят шість подає живлення на замкнені контакти А Л С номер двісті вісімдесят шість двісті вісімдесят сім по проводу Ен двісті п'ятдесят три Ен двісті п'ятдесят сім через замкнені контакти електропневматичного клапану Е П К двісті дев'яносто три двісті дев'яносто чотири по проводу Ен двісті п'ятдесят чотири Ен двісті п'ятдесят п'ять через замкнені контакти блокування гальмівного умовний номер триста шістдесят сім блокування Б Т один Б Т два, провод Ен двісті п'ятдесят вісім Ен двісті п'ятдесят дев'ять кондуїт. З проводу Ен двісті п'ятдесят вісім Ен двісті п'ятдесят дев'ять заживлюється роздатня мала шина реверсивно-селективного валу, а також подається живлення на замкнені контакти контактора вала ослаблення поля контролера машиніста дев'яносто п'ять один дев'яносто шість два, тридцятий провід, кондуїт, з'єднувальні зажими, кондуїт. І тридцятим проводом живлення буде поступати на вмикаючі котушки вентилів контакторів чотирнадцятого двісті чотирнадцятого. Слід зазначити, що провід тридцять один при цьому заживлює і продовжує живити контактор тринадцять двісті тринадцять, що і буде робити на всіх позиціях ослаблення поля. Бо якщо тринадцятий двісті тринадцятий контактор вимикається, як ми розглянемо в подальшому у силовій схемі, то всі позиції ослаблення поля будуть розібрані.
На третій позиції вже від провода ен дев'яносто дев'ять ен сто безпосередньо буде відбуватися заживлення контактів контактору валу ослаблення поля контролера машиніста і провід номер двадцять дев'ять, кондуїт з'єднувальні зажими кондуїт проводом двадцять дев'ять. Живлення буде поступати на котушки вентилів контакторів ослаблення поля п'ятнадцять двісті п'ятнадцять. І відповідно на четвертому шунті через замкні контакти контактору вала ослаблення поля, так само від проводу ен дев'яносто дев'ять ен сто буде живитися провід номер двадцять вісім, кондуїт, з'єднувальні зажими кондуїт і проводом двадцять вісім на вмикаючі котушки вентилів контакторів ослаблення поля шістнадцять двісті шістнадцять, корпус електровоза, мінусове коло. Розглянемо роботу силового кола електровоза В Л вісім першого, другого тягового двигуна на паралельному з'єднанні на позиціях ослаблення поля. А отже, від струмоприймача сорок п'ять один через замкні контакти дахового роз'єднувача сорок сім один, через дросель подавлення перешкод вісімдесят три один, замкні контакти швидкодіючого вимикача Б В п'ятдесят один один, вхідні кабелі диференційного реле тягових ланцюгів п'ятдесят два один, замкні контакти лінійних контакторів два один один один, через замкні контакти кутових реостатних контакторів одинадцять один та десять один, вмикаючи котушку реле перевантаження тягових двигунів шістдесят п'ять один, замкні контакти ножа вимикання двигунів О Д один два в положенні нормальної роботи, замкні контакти реверсора в положенні вперед, обмотку якоря першого, другого тягового двигуна, замкні контакти реверсора в положенні вперед і до вузла, з якого живлення буде дублюватися у два паралельні кола, тобто протікати двома паралельними колами одночасно. Через замкні контакти гальмівного перемикача в положенні моторний, обмотку збудження першого тягового двигуна, замкні контакти гальмівного перемикача в положенні моторний, обмотку збудження другого тягового двигуна, замкні контакти гальмівного перемикача в положенні моторний, через замкні контакти ножа вимикання двигунів О Д один два в положенні нормальної роботи і через замкні контакти ножа вимикання двигунів О Д один в положенні нормальної роботи, на замкні контакти двадцять шостого контактору групового перемикача К С П один, через замкні контакти гальмівного перемикача в положенні моторний на замкні контакти двадцять сьомого контактору групового перемикача К С П один. Друге ж паралельне коло буде відбуватися, заживлюватись від вузла до обмотки індуктивного шунта першої половини обмотки індуктивного шунта сімдесят один один на першому шунті через замкні контакти тринадцятого контактора в першому кузові тринадцять один. Далі через всі чотири блоки реостата ослаблення поля ер дев'ять, ер десять, ер одинадцять, ер дванадцять. Через другу половину обмотки індуктивного шунта сімдесят один один, замкні контакти гальмівного перемикача в положенні моторний і далі на контакти вимикача двигунів О Д один два в положенні нормальної роботи. Відповідно, на другій позиції відбувається замикання і тринадцятого, і чотирнадцятого.
При цьому шунтується частина реостату ослаблення поля, і тепер живлення буде проходити через блок ер десять, ер одинадцять, ер дванадцять, шунтуючи частину ер дев'ять, ер десять. Відповідно, на третьому шунті через замикання п'ятнадцятого контактору буде шунтуватися вже більша частина, а саме ер дев'ять, ер десять будуть ж-, зашунтовані, але ер одинадцять, ер дванадцять залишаються увімкненими. І на четвертій позиції ослаблення поля замикання шістнадцятого контактору буде призводити до повного шунтування блоку реостатів ослаблення поля. Якщо ми розглянемо другу паралель, а саме третій, четвертий тяговий двигун, аналогічне коло буде відбуватися і паралельно першому. А саме через замикання двісті тринадцятого, двісті чотирнадцятого, двісті п'ятнадцятого та двісті шістнадцятого в першому кузові буде шунтуватися блок пускового, е, не пускового, буде шунтуватися блок реостату ослаблення поля у другій паралелі. Абсолютно аналогічна схема відбувається у другому кузові. Через замкні контакти двадцять сьомого контактору живлення поступає в мінусовий кабель, а з мінусового кабеля на вихідні кабеля диференційного реле тягових ланцюгів п'ятдесят два один через шунт лічильника тяги, шунт лічильника рекуперації, заземлювальний пристрій, мінусовий рейковий ланцюг. Ось таким чином відбувається робота ослаблення поля в електровозі В Л вісім.